Мене звати Надя. Єдине, що по-справжньому належить мені в цьому житті, це мій двадцятиоднорічний досвід. Нещодавно я запізнилася на поїзд, а все тому, що надала перевагу слуханню музики в навушниках розмові з випадковою жінкою. І тому не почула, як змінився розклад відправлення мого поїзда. Але зате тепер я точно знаю, що ніколи не треба відмовляти в розмові тому, хто цього дійсно прагне. І насправді ми ніколи не знаємо, чим закінчаться наші дороги і для чого нам даються зустрічі з певними людьми. Я спробую розповісти про себе за допомогою свого наплічника. Хоча насправді ця ідея зовсім не нова, але ми, люди, живемо вже досить довго, і після народжень, смертей, життів стількох обдарованих, талановитих людей вигадати щось нове досить тяжко. Перше, що завжди є в моєму наплічнику, це книги. Найулюбленіші з них я люблю брати з собою в подорожі, в далекі дороги. Перша книга – це книга Тараса Прохаська. Простий, старанний, образний і мудрий. Він говорить про те, що ми всі насправді живемо чиєюсь прозою, в чиїсь прозі, поки не вигадаємо власної, поки це проза, в якій живу я. Наступна книга – це класика світової літератури, яку я дуже люблю, це Федір Михайлович Достоєвський. І ще дві книги віршів. Це книга польського поета і священника Яна Твардовського. Мені здається, що цього поета легко зрозуміти, почувши лише одну назву його збірки «Мандрівка сонечка» або «Треба йти далі». І найулюбленіша поетка Богдана Матіяш. Навдивовижу добра, світла і при цьому всьому дуже відверта. А далі я покажу, що я маю ще з собою. Це подарунки, які робили мені, які я буду ось, ось дарувати до свят своїм, своїм друзям. Ось це, це подарунок, зроблений своїми руками моєї сестри. А це ось, може, до Миколая, може, до новорічних свят я маю подарувати своїй подружці. Також, якщо я кудись їду, десь є, десь далеко, я завжди беру з собою підкріпитися, маю з собою цукерки і маю з собою гарячий чай. І при цьому всьому я впевнена, що не хлібом єдиним живе людина, але кожним словом з вуст Божих. І першим, і другим личить ділитися.